В процесі реставрації торгового обладнання БВ з'явилась ось така морозильна вітрина. Тобто вона була відреставрована попередньо, перевірена холодильщиком майстром, працює ідеально. Ось така вітринка довжиною 3 метри. Морозильна вітрина Аріада 3 метри довжина. Тобто дві вітрини по 1,50 м. Вона на два компресора окремих, споживання 600 Вт в годину. Це одна частина 600 Вт і інша також 600 Вт. Це споживання самого агрегата компресора, плюс підсвітка, люмінесцентні лампи по 60 Вт. Одна лампа. Ось така вітринка, мінусовка. Ширина бокової частини 1,20 м, то бажано, щоб дверний проєм був 1,20 м. Якщо у вас вужчий дверний проєм, то тоді потрібно буде розбирати, знімати скло і заносити ось на боковій частині. Обійдемо її повністю, покажемо. Дуже гарно вийшла вітрина. Стільниця в неї з нержавійки, плафон алюміній, гнуте скло фронтальне, шторки із оргскла нові. Всередині ось така виставка. Тут зазвичай ставлять ящики з м'ясом, можна з рибою, можна з товарами, які повинні бути призаморожені, тобто різні всілякі товари на заморозку. Температура тут мінус 12, мінус 15 це мінімальна. Ну і можна ставити мінус 1, мінус 2. Ззаді боксиків немає, так як в морозильних вітринах дуже рідко зустрічаються холодильні бокси-запасники. Але виставка сама розрахована на те, щоб ставити товари у висоту, тобто ящики, високі ящики. 64 см ось розмір самої сітки до вигину, тобто ящик 64 см. Ну, стандарт 60 см іде. Пластикові вони різні є. Тут агрегат компресор 1, контролер електронний, клавіша на світло окремо на вимкнення-вимкнення агрегата і інший контролер агрегат. Такий дефект є на стільниці ззаді.
В загальному іще зараз готуємо. Ось 1,80 м технохолод, це сам процес реставрації. Тобто обладнання повністю розбирається, чиститься, миється, фарбується і потім тільки збирається в одне ціле. Після чого працює майстер-холодильщик. Ось таке воно чистеньке все. Як збереться ця вітринка, буде просто в ідеалі. Це цікавий варіант. Технохолод 1,80 м довжиною. Ось зараз саме в процесі Росовська. Також ось всі деталі, вони, бачите, як прочищена повністю, все просиліконено буде і зібрана ось із цих гарненьких деталей. Ось такий відповідальний процес реставрації пройшла морозильна вітрина Аріада довжиною 3 метри. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте.